Мама Му лежала на сонячній луці і нудьгувала. Вона чекала на ворона, чухалася та знемагала від спеки і відганяла хвостом мух. Решта корів просто собі лежали, римигали і дивилися поперед себе. Мама Му чула, як в озері плюскалися і сміялися діти. Напевно, дремену до води, мовила вона. Мама Му роззирнулася на всібіч, ніхто на неї не зважав. Та тільки но вона хотіла перестрибнути загорожу, як повсковзнулася. Корова гупнулася головою об камінь і перечепилася об колючий дріт. На животі в неї зацебеніла кров, а з очей потекли сльози. Му, му, заревіла вона. На той крик прибіг господар. Він заходився втішати маму Му. Потім протер рану і заліпив її пластирем, а на голові у мами Му вискочила гуля. Тож їй довелося плентатися у хлів. Аж тут прилетів ворон. Привіт, мама Му. Що таке? Чого це ти стоїш у хліві такої погожої днини? Я захворіла, тихо відповіла мама Му. Хай тобі грець, що ти робила? Вигукнув він. У тебе на лобі вискочила здоровенна гуля. А тож, а глянь, що тут, зітхнула мама Му. Кар, у тебе через увесь живіт наліплено пластир. Що сталося? Я ступила на мох і посковзнулася так, що забила голову. А тоді перечепилася об колючий дріт, втратила страшенно багато крові. Йой-йой, а що було далі? Я заходилася ревіти му. Прибігли і Ружа, і Ласка. Вони мені дуже співчували, а потім примчав господар. Він гнівався, що ти дременула з луки? Ні. Він протер ватою рану і наліпив велетенський пластир. Увесь, що мав при собі. А гуля? Спитав ворон, що він робив із нею? Нічого. Мабуть, думав, що обійдеться, бо над лобом росте чуб. Ворон придивився до гулі. А ти що думаєш? Спитав він. Вона дуже болить, відповіла мама Му. Малий казав, що в їхньому садочку прикладають до гулі щось холодне і беруть його з морозильника, якусь ковбасу чи морозиво. Морозиво? Навіщо? Спитав ворон. Для того, щоби гуля зійшла. Може, принесеш мені щось холодне, вороне?
Не знаю, в мене обмаль часу. Му, вороне, якщо твоя приятелька забилася і їй дуже боляче. Ну, гаразд, гаразд, уже лечу. Мах, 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 мах. Трохи згодом ворон повернувся. Він облизувався і гикав. Ти не приніс нічого холодного з морозильника? Спитала мама Му. Ні, я захворів. Му, ти щойно захворів? Кар, у мене болить живіт. Ох-ох-ох, здається, все холодне там уже закінчилося, сказав ворон. Мама Му пильно глянула на нього. А може, злітаєш туди ще раз, вороне? У мене дуже болить гуля. Ворон схопився за живіт. Мабуть, мені треба трішки перепочити. Му, вороне, не все там закінчилося. У морозильнику є всяка всячина. Всяка всячина? Гм, потерпи, мамо Му, я злітаю. Хіба можна відмовляти своїй недужій приятельці? Мах, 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 мах. Мама Му зітхнула, рана боліла, а гуля росла. У хліві було сумно, душно і брудно. І вона все чекала і чекала. Нарешті ворон повернувся і поклав перед мамою Му якийсь пакет. Ху, хай тобі грець! Він був невдоволений. Му, що ти приніс, вороне? Заморожений шпинат? Ну, гаразд, сказала вона, але чого це на пакеті дірочка? Не знаю, відповів ворон. Може, вона з'явилася ще в морозильнику. Не будемо більше про це. Треба прикласти пакет тобі до лоба. Схили голову на бік, корово. Ворон поклав пакет на гулю. Ох, як добре, зітхнула мама Му. Тоді я полечу додому і трохи відпочину, сказав ворон. У мене похололо в животі. Що ти сказав? Перепитала мама Му. Нічого, відповів ворон. Бувай. Мах, мах, мах. Нарешті ворон відпочив і повернувся. Хай тобі грець, мама Му, в тебе вся морда зелена. Невже ти знову захворіла на якусь жахливу хворобу? Му, заплямкала мама Му, пакет розтав і все з нього потекло струмочком. О, який він смачний, цей шпинат. Я так не думаю, тихо мовив ворон. Хіба що не заморожений. Що ти сказав, вороне? Спитала мама. Та нічого. Ворон визирнув у вікно. Господар іде, крикнув він. А тож, скоро пора доїтися, сказала мама Му. Але в тебе жахливий вигляд, він подумає, що ти хвора. Ходи-но, я тебе помию. Він заходився підпихати маму Му до крана з водою. Му, тоді зникне вся ця смакота. Нехай він побачить трохи шпинату.
Ворон розмотав шланг. Годі базікати, корова. Господар подумає, що в тебе позеленіла шкура. Він кинеться до телефону і негайно викличе ветеринара. Вистачить того, що в тебе на животі пластир, а на лобі здоровенна гуля. Нумо! Він відкрутив кран, з нього пирснула вода і змила весь шпинат. Не треба було змивати, зітхнула мама Му. Після того, як її подоїли, мама Му знову подалася на луку. А там вона, суха і чиста, лягла відпочити на траву. Гуля зникла. Ось-ось мало сідати сонце. Було спокійно і тихо. У мене більше нічого не болить, сказала вона. Дякую тобі, вороне, за ту смакоту, що ти приніс із морозильника. Кар, тихо мовив ворон, ти, мамо Му, знаєш, це я з'їв морозиво. Я знаю, сказала вона. Але ворон цього не чув, бо був уже далеко, у воронячому лісі.